Хороший лук виростити непросто, важливо не садити його кілька років поспіль на одному і тому ж місці. На щастя, після цибулі на грядці можна вирощувати багато овочеві і квіткові культури, але є і ті, які садити не можна. Що таке сівозміна, на чому він заснований? Правила сівозміни написані на основі агрономічної науки і багатого досвіду городників, вони зовсім не складні і спираються всього на кілька фактів. Справа в тому, що овочі, що складаються в близькій спорідненості і входять в одне сімейство, хворіють одними і тими ж хворобами, уражаються одними і тими ж шкідниками. Часто збудники захворювань і яйця шкідників, а то і дорослі особини, зимують в ґрунті. Тому на наступний рік на грядці не можна вирощувати ті культури, які можуть ними дивуватися. Всі овочі діляться на кілька груп за потребою в поживних елементах, і якщо після ненажерливої культури посадити таку, що вимагає багато поживних речовин, тих не вистачить навіть в разі гарної заправки грядки. Баланс основних елементів – азот, калій, фосфор ще можна налагодити внесенням добрив, а баланс мікроелементів повинен встановлюватися з роками. Тому треба чергувати овочі, що виносять з ґрунту багато харчування, і ті, які задовольняються малим. В якійсь мірі ця проблема може вирішуватися чергуванням культур з поверхневим корінням і тих, коренева система яких проникає глибоко. У будь-якому випадку одну і ту ж культуру повертають на грядку не раніше, ніж через 3-4 роки, а то і пізніше, а один раз в 5-6 років землі і зовсім треба дати відпочити, нічого не садити на це місце. Підмогою в справі оздоровлювання ґрунту служить періодичне висівання сидератів. Трав скошуються і заорюються до того, як вони дадуть насіння. Це, наприклад, конюшина, овес, люцерна та ін. Вибираючи подальшу культуру, не можна забувати і про те, що кожен овоч віддає перевагу ґрунту того чи іншого складу, кислотності, вологоємності і т. Та також далеко не всі можуть миритися з півтінню. В цьому плані з цибулею все в порядку, він росте тільки на світлі, в повітропроникною і вологоємною ґрунті середнього складу, коріння його знаходяться на середній глибині, а сам він відрізняється тим, що добре дезінфікує ґрунт, що можна вирощувати в наступному сезоні після цибулі. При виборі наступних культур слід пам'ятати, що, вирощуючи цибулю, вносять досить багато калійних добрив, деякі з яких здатні змінювати кислотність ґрунту. Цибуля використовує досить багато азоту, а фосфору споживає порівняно мало. На ці моменти теж треба звертати увагу. Часто на цибулевої грядці на наступний рік розбивають полуничну плантацію, користуючись тим, що фітонциди, що виділяються цибульними рослинами, вбивають значну кількість хвороботворних організмів. Правила сівозміни стосуються і питання про те, після якого саме лука садять ті чи інші овочі.
Всі його різновиди діють на ґрунт практично однаково. Звичайно, після багаторічних луків грядку треба заправляти куди сильніше і найвимогливіші овочі краще після нього не висаджувати. З овочевих культур після будь-якого однорічного лука найчастіше садять будь-які види капусти білокачанну, кольорову, броколі, кольрабі і т. Все хрестоцвіті, редьку, ріпу, дайкон, редиску та ін, гарбузові овочі, кабачки, арбузи, патисони, огірки, фасльонові культури, баклажани, перці, помідори, картоплю, бобові, горох, фасоля, боби, буряк. Щодо моркви, прекрасно сусідить з цибулею на одній грядці. Вважається, що вона є допустимою після цибулі овочевою культурою, але не найкращою. Не всі городники вітають вирощування після цибулі зелених культур, але ніякої заборони на це не існує, що не можна садити після лука. Після вирощування цибулі ґрунт залишається цілком здоровою, але великий ризик того, що в ній можуть залишитися цибульні нематоди, навіть якщо в поточному сезоні явних ознак її життєдіяльності і не спостерігалося. Тому після будь-яких видів цибулі не можна вирощувати ніякі цибульні рослини, ріпчаста цибуля, батун, цибуля порей, багатоярусний цибулю і т. Не слід на цій грядці в наступному сезоні садити і часник. Агротехніка цибулі та часнику схожі, у них в цілому однакові хвороби і шкідники. З усіх квітів краще не садити ніякі цибулинні, лілії, тюльпани, нарциси та ін. Після цибулі можна вирощувати майже всі, крім споріднених видів цибулинних рослин у той же час. Заправка грядки добривами повинна бути проведена в повній мірі.